Зручні питання чоловіку. Саш, тобі як більше подобалось, коли я була вчителькою чи коучем?
Мабуть, вчителькою, бо не потрібно було інвестувати в твій бізнес.
А, ну да, в мене ще бізнес є. <laughs> Що б ти обрав? Тиждень без мене чи рік без телефону?
Ти постійно кудись їздиш. Ну, в принципі, я можу легко побути без тебе тиждень.
Саш, ти знаєш, скільки мінімум у людини має бути джерел прибутків?
Без поняття, я знаю, що ти стверджуєш, що одним з джерел є чоловік.
<laughs> Ну, мінімум 6. В мене є один чоловік ще плюс. В мене є 6 і ще плюс чоловік. Саш, а що ти обереш? Бути без руки чи переспати з колишньою?
Мені потрібно відповісти, що без руки.
Чесно, чесно, відповідай чесно.
Без руки.
Бачиш, ми не готувалися. Ну, і останнє питання, моє улюблене. Ти коли підеш до коуча?
Коуч завжди поруч зі мною у ліжку, в домі, всюди.
Ні, ну фінансово заплатити за контракт. Це інше, Саш, інше.
А це не є інвестування в дружину, ні? Ну, це не те.
Ні, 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 не те, не те, ні.